Агровиробничий комплекс «Кернел» включає сільськогосподарські підприємства, які обробляють понад чотириста тисяч гектарів українських чорноземів. Господарства «Кернел» вирощують ряд культур, фокусуючись на кукурудзі, сої, пшениці і соняшнику, при дотриманні правильної ротації культур для досягнення довгострокової родючості ґрунту. Одним із важливих виробничих напрямів діяльності компанії «Кернел» було і залишається тваринництво. Ми маємо чітку стратегію розвитку тваринницької галузі. На сьогодні комплекси компанії налічують дев'ятнадцять тисяч голів великої рогатої худоби, дев'ять тисяч з яких – продуктивні корови. Наш орієнтир – розвиток галузі, підвищення продуктивності та якості молочної продукції. Ми застосовуємо спеціально розроблені графіки сівозміни, використовуємо збалансовану кількість добрив. Застосування сучасної сільськогосподарської техніки зменшує втрати врожаю під час збирання і веде до більш ефективного використання палива і добрив при вирощуванні. Кернел володіє найбільшою мережею елеваторів в Україні, загальною потужністю одночасного зберігання понад дві цілих вісім десятих мільйона тонн зернових і розташуванням у ключових сільськогосподарських регіонах країни. Більше сорока елеваторів компанії надають послуги чистки, сушіння та зберігання зернових та олійних. Кернел є лідером серед виробників і експортерів соняшникової олії. Ми виробляємо понад вісім відсотків світового виробництва соняшникової олії. Наша олія виробляється з дотриманням усіх міжнародних стандартів якості. Розлив та фасування здійснюється на інноваційному обладнанні світових виробників. Сільськогосподарська продукція, яку вирощує компанія, та олія, яка виробляється на наших підприємствах, постачається майже у сорок країн світу. Замало любити свою справу. Нею треба жити, переймаючись кожною дрібницею, маленькими і великими перемогами. Дорога в тисячу миль починається з першого спільного кроку, зробленого в одному напрямку. Відтак, свій шлях компанія «Кернел» майже двадцять років тому розпочала не лише у правильному напрямку, але й з чітко розставленими пріоритетами, в центрі яких – людина.